Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало досить цікаву інформацію в контексті того, що американські експерти і колишні посадовці закликали Сполучені Штати Америки надати Україні чітку перспективу членства в НАТО на саміті дві тисячі двадцять четвертого року. Понад сорок провідних американських експертів і лідерів у сфері безпеки та колишніх посадовців звернулись до президента США із закликом змінити американську політику щодо України з метою допомогти їй перемогти у війні з Росією, а також окреслити чітку перспективу членства України в НАТО на наступному саміті Альянсу, який має відбутись у Вашингтоні у період з дев'ятого по одинадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це розповіли учасники групи експертів на Київському безпековому форумі, який був організований Атлантичною радою спільно з фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Представляючи звернення під назвою «Сміливий порядок денний саміту НАТО у Вашингтоні у дві тисячі двадцять четвертому році», колишній посол Штатів в Україні Джон Гербст зазначив, що наразі Альянс та споріднені з ним демократичні країни стоять перед викликом агресивної зовнішньої політики Кремля, а відтак допомога Україні не є філантропією, а радше розумною інвестицією для захисту американських інтересів. Відтак, для подолання цього виклику необхідні дві ключові речі. Перша – перемога України у війні та забезпечення миру після того. Своєю чергою, інший учасник форуму і підписант звернення, американський генерал Даглас Люте, пояснив, що для перемоги України у війні необхідно кардинальним чином змінити динаміку допомоги для критичного збільшення українських військових можливостей. На його думку, дотепер Україні давали достатньо зброї, щоб не програти, але недостатньо, щоб перемогти. Натомість теперішнє звернення пропонує змінити цей підхід, надати Україні адекватне озброєння для того, щоб поставити під загрозу російські авіабази та військово-морські бази, звідки здійснюються удари по Україні. Адже Люте вважає, що настав час покінчити зі священністю всередині Росії для військових локацій, з яких здійснюються напади на Україну. Цей непоступовий підхід буде контрастувати з теперішнім способом надання військової до підтримки Україні. Щодо збільшення тривалого миру, третій учасник форуму, посол Олександр Вершбоу, зауважив, що для цього необхідно розпочати процес руху України до членства в НАТО, яке буде єдиною надійною гарантією безпеки України.
З цієї точки зору саміт у Вільнюсі став втраченою можливістю, попри правильну риторику, і наразі є потреба визначити конкретні кроки до українського членства в Альянсі. Якщо війна в Україні закінчиться до саміту НАТО у липні дві тисячі двадцять четвертого року, процес її приєднання до Альянсу може бути подібний до того, який було використано у випадку Фінляндії та Швеції. Однак ймовірне продовження війни не повинно стати перепоною для початку процесу приєднання, адже це надасть Росії фактичне право вето щодо рішень для розширення Альянсу. Відтак, вважає Вершбоу, переговори про вступ можуть початись, хоч і остаточне приєднання може відбутись згодом, без зазначення конкретних термінів. Інший можливий варіант для розгляду – це приєднання з урахуванням того, що стаття п'ять договору НАТО, яка обумовлює колективну безпеку Альянсу, може бути застосована лише до тієї частини України, яка перебуває під українським контролем. У будь-якому випадку, як зазначено у зверненні, саміт НАТО та підготовка до нього дають можливості для керівництва США протистояти цій небезпеці, мається на увазі агресія Росії, вживаючи заходів, щоб надати Україні засоби для перемоги у війні та визначаючи чіткий шлях для членства України в НАТО. Тобто, якщо проаналізувати ці позиції, які висловлювали ці американські експерти, колишні посадовці, то вони говорять про те, що самий процес і процедуру початку вступу України до НАТО необхідно розпочати в незалежності від того, чи буде завершена війна до саміту НАТО, який має відбутись в Штаті в дві тисячі двадцять четвертому році, чи військові дії знову ж таки будуть продовжуватись. І вони якраз говорять про те, що Сполучені Штати Америки, вони якраз повинні змінити підхід в контексті окреслення чіткої перспективи членства України до Північно-Атлантичного альянсу. Чи будуть прислухатися американські посадовці до тих дискусій, які відбувалися на цьому саміті? Є велике переконання, що все одно в Білому домі є конкретний план з приводу війни Росії проти України, тобто як постачати те саме озброєння і в який період часу запропонувати Україні членство до Північно-Атлантичного альянсу. І тут мають відбутися якісь екстраординарні дії, щоб ті плани, які є в Білому домі, вони якось кардинально були змінені. Тут потрібно знову ж таки згадати Вільнюсівський саміт і яка йшла і точилась боротьба з приводу фінального комюніке.
в контексті питання вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Але досить цікава інформація. Тут потрібно відзначити важливість того, що американські ці експерти і посадовці обговорюють активно питання вступу України до Північно-Атлантичного альянсу і що вони розуміють ті загрози, які несе Росія, не лише в контексті України, а й в контексті інших країн Північно-Атлантичного альянсу. Це позитивно, що ці питання продовжують обговорюватися саме в такому колі експертного середовища. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!